Усім привіт! Невтішні новини з Польщі. Польська влада заявила, що не буде продовжувати українцям після четвертого березня двадцять четвертого року тимчасовий захист. Чи так буде це, чи ні? Чи це просто гра в цій ситуації, коли зараз Україна з Польщею, як би так мовити, на ножах? Можливо, це просто маніпуляція, а можливо і вже якесь прийнято рішення. Невідомо. Всі ми знаємо прекрасно, що попереду йдуть вибори в Польщі, і, можливо, це заробляються якісь бали перед виборцями. Не можу нічого стверджувати, це тільки можуть бути здогадки, або це просто йде тиск на київську владу, невідомо. Але в разі, якщо це станеться, що очікує е, українців, які знаходяться під тимчасовим прихистком? Ну, зрозуміло, ті українці, які працюють, е, вони подаються на карту побиту, хтось вже може подався, хтось ще може податися, ще час є до березня, і залишитися легально, працювати на такій основі, як працювали до війни наші українці, під таким гаслом і залишитися. Але що буде з пенсіонерами, інвалідами, вагітними жінками з новонародженими дітьми, взагалі невідомо. Навіть якщо і дадуть карти побиту, то за який рахунок вони будуть жити? І тут ось питання, чи їм прийдеться повертатися додому, чи може переїжджати в якусь іншу країну. Все, що можу в цій ситуації порадити а, таким верствам населення українців, це просто продумати плани А, Б, В, щоб в разі чого ви знали, як вам бути в тій чи іншій ситуації і дізнаватися. Але я маю надію, що Европарламент все-таки підтримає українських біженців та продовжить прихисток до двадцять п'ятого року, і Польша не піде на противагу Европарламенту і все-таки підтримує українців і продовжить всім захист. Тому а, тримаємося і надіємося просто на краще. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас. А я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!